Скільки я втратила коштів за останні 7 років ведення свого бізнесу, ви навіть не уявляєте. І на чому саме? Саме на дрібницях. Дрібниці, дрібниці. Це, щоб ви розуміли, коли ми шиємо постіль, у нас є куча-куча відходів, різних полосочок, кутики ми вирізаємо на простирадла на резинці, і ми їх просто в мішки, в мішки і на сміття. А чому? А тому що немає досвіду. Потім ми почали складати це в набори і тільки почали потім продавати. Наборчик коштує 45 гривень всього-навсього. Тобто я стільки грошей втратила. Ну я в шоці. І сьогодні ми продаємо 54 набори, щоб ви розуміли. І це більше 2000 гривень додаткового заробітку. Ну, тобто, це дрібниці. І з цих дрібниць складається весь бізнес. От вам і наш досвід. Бачите як? Вчимося на своїх помилках. Показую мої наборчики. Ось ці всі наборчики у нас замовила одна тільки замовниця. Більше 50